بسم الله الرحمن الرحيم.
З ім'ям Аллаха, милостивого, милуючого.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Хвала Аллаху, Господу світів. Хай благословить Аллах і вітає нашого пророка Мухаммеда, його послідовників та всіх його сподвижників.
لقد حل علينا شهر مبارك قال فيه الرسول صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، فهو شهر عظمه الله سبحانه وتعالى وأضافه إلى الله.
Ось прийшов до нас благословенний місяць, про який посланець Аллаха, саляллаху алейхі вассалям, сказав: «Найкращий піст після Рамадану – це піст в місяць Аллаха, Мухаррам.
شهر الله هذه إضافة تفضيل وتشريف.
Це місяць, який звеличив Аллах, святий він і великий, і пов'язав його зі своїм ім'ям.
قال الله جل وعلا: إن عدة الشهور عند الله اثنا عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم.
Місяць Аллаха. Це зв'язок гідності та пошани. Всевишній Аллах сказав: воістину, число місяців у Аллаха дванадцять.
فهذه الأيام والليالي والشهور التي تمر بنا هي مدة ثمينة، هي مدة عظيمة لمن وفقه الله فيها وأودع فيها صالح الأعمال التي يجدها من الله سبحانه وتعالى.
Так було записано в Писанні того дня, коли Аллах створив небеса і землю. Чотири місяці з них заборонені. Таким чином, ці дні, ночі та місяці, які проходять повз нас, це дорогоцінний і великий проміжок часу для тих, кому дарував Аллах супутність і хто робив у них праведні справи, які він знайде у Аллаха, святий він і великий.
قال بعض السلف: لو أعلم أن الله تقبل مني مثقال ذرة لسألت الله الموت، يعني يختم له بالعمل الصالح.
Деякі попередники сказали: якби я знав, що Аллах прийняв від мене найменшу частину добрих справ, то я б просив у Аллаха смерті, тобто, щоб його життя завершилося благодіянням.
صيام يوم عاشوراء قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم: احتسبوا على الله كفر السنة الماضية. صام النبي صلى الله عليه وسلم يوم عاشوراء
Щодо посту в день Ашура, пророк саляллаху алейхі вассалям сказав: розраховуйте на те, що Аллах простить вам гріхи минулого року.
وصامه أصحابه، ولا يزال المسلمون يصومونه، يصومون يوما قبله.
Пророк саляллаху алейхі вассалям постив у день Ашура, а також постили його сподвижники, і досі мусульмани постять цього дня.
قال: لئن بقيت إلى قابل لأصومن التاسع. ذكر ابن القيم أن صيام عاشوراء على ثلاثة أنواع، منها أن يصوم الثلاثة كلها، يوم عاشوراء ويوما قبله ويوما بعده.
Вони також постять день до нього. Посланець сказав: якщо я буду живий до наступного дня Ашура, я неодмінно поститиму дев'ятий день.
النوع الثاني أن يصوم يوم عاشوراء ويوما قبله. النوع الثالث أن يصوم يوم عاشوراء ويوما بعده.
Ібн Аль-Кайм згадав, що пост у день Ашура має три види.
ولو صام الثلاثة القيم أن صيام عاشوراء على ثلاثة أنواع، منها أن يصوم الثلاثة كلها، يوم عاشوراء ويوما قبله ويوما بعده.
Перший – це постити всі три – день Ашура, день до нього та день після нього. Другий варіант – піст день Ашура та день до нього.
النوع الثاني أن يصوم يوم عاشوراء ويوما قبله.
Третій – день Ашура та день після нього.
النوع الثالث أن يصوم يوم عاشوراء ويوما بعده.
Якщо людина постить три дні, то це краще.
ولو صام الثلاثة لكان أفضل.